Всім привіт! Поговоримо про тему, про тему гра про суперхазяйку, супергосподиню. Можна ще почути таку історію, як загнана господиня. Про що це в принципі говорить? Це люди, які себе заганяють для того, щоб отримати зовсім інше. І навіть якщо їм буде здаватися, що вони щось роблять для когось, насправді з цієї сторони зовсім інша потреба. Я, як відбувається гра в супергосподиню? Це або сімейний сценарій, коли мама дуже багато вимагала, вона весь час все робила, і при тому була вічно незадоволена, все не так, ви не так поклали, не так поставили, а кругом срачі. Такі в нас формується, критикуючи батько, і ми живемо в цьому сценарії. Або ви вже як виходите заміж, одягаєте на себе, знаєте, жінка має дуже багато ролей. І одна із ролей – це бути кругом справною. Якщо ми згадаємо, якщо дружина, то в нас є там і коханка, і прибиральниця, і мама, і чоловіку дружина, і всіх ролей описати є дванадцять. І коли хочеться бути взагалі кращою у всіх, доброго-доброго дня, бачу ви пишете, то тоді й формується ця роль супергосподині, які там працюють. Ну, перш за все, це, знаєте, перфекціоністи, які сидять на драйвері, саме спіши або будь кращою. А таки кращою я не, не можу бути, то я роблю перше, друге, третє, четверте, і все рівно я не краща. Це про самооцінку насправді, там говорить про те, що дуже низька самооцінка. Якщо вам не повезло і в таких ролях знаходяться ваші батьки, то як це відбувається? Ти з чистою душою їдеш до мами чи до тата там допомагати. Тут без різниці, умовно супергосподинею може бути як чоловік, так і дружина. Батьки йдуть до батьків, зараз я їм допоможу, вони, і вони якось заспокояться, бо я ж, вони ж себе заганяють, вони не сідають. І що б ви не зробили, все не так, це умовно будуть ходити і казати, а це не так, а ти не так лопату поставила, ох, яка ти засранка, а отут ти розкидала. І це не вигадана історія, це конкретно я <laughs> зараз описую свою маму, да простить мене мама, я її дуже сильно люблю, але вона ось така, вона в цьому. І ти допомагаєш, допомагаєш, а все рівно все не так, ну все не так. І Це невротична ситуація. Чому вона невротична? Тому що людина, яка знаходиться в цій, в цій ролі, вона в принципі не знає, що вона хоче. Вона в принципі не знає себе, і є така історія, що через те, що вона буде робити багато часу справ одночасно, багато тримати порядок, то вона буде таким чином, знаєте, якби хорошою, хорошою для всіх, хорошою для того, щоб відволікатись, і це безкінечний процес. Так що за оцією, за цим перфекціонізмом дуже багато тривожності, а то і психі, такі невротично-психічні зміни, що називаються обсесивно-компульсивні, да? Люди, які постійно підтримують, роблять одне те саме, щоб заспокоїтись, хоча вони і самі не розуміють, для чого вони це роблять. Якщо це система, що прийшла з сім'ї, то там буде взагалі не вміють відпочивати. Знаєте, є така, навезли глини і піску, значить будуть у відпуску. Вони не вміють відпочивати, собі шукають чим себе зайняти. І це безкінечні ремонти, згадаємо таку нашу так українську традицію, це безкінечні городи, це безкінечно десь колупаються. Одне діло, якщо це вам подобається, зовсім інше, якщо ні, це не моє, то тоді я маю право сказати, що ні, я, я не буду це робити. Ем, якщо положити на тему болю, на, те, на тему горя, про те, що я говорила, саме люди в період болю, в період е, таких глибоких переживань, це для чого стають суперхазяйками, садять велику кількість квітів, картоплі, щось там переробляють, а це втеча від болю. Біль настільки велика, що я через фізичні дії уникаю оцього емоційного переживання, і я тоді не можу знаходитись в цьому вір'ї думок про втрату, про те, що зі мною відбувається. Краще я таким чином. Або це такий видуманий контроль. Я умовно в ситуації, коли я чимось займаюся, я можу це контролювати. Я, я для того, щоб не відчувати безсилля, я буду контролювати процес. І це теж ілюзійна історія. А ще згадайте на секунду ще і вплив соціуму, коли в нас в соціумі кажуть, та ти сильна, ти справишся, і оце бути хорошою, нам важливо бути в соціумі. Нам важливо знаходитись в соціумі і мати цю підтримку, а коли тобі ще кажуть, що ти справишся, то тоді я іще це зроблю, це зроблю, в мене буде ще красивіше. І тоді я з цим, з цим якимось порію, мене признають, я буду своя, я така буду, як інша.
І ще в нас історія уникнення вразливості, коли я не можу відкрито переживати свої почуття. Людина фокусується на допомозі комусь і таким чином уникає саме те, що відчувати свої власні потреби, а часто і не розуміє для чого. Як це виглядає? Бере на себе максимум обов'язків, прибирає, готується, піклується про всіх довкола. І, і, і я буду настільки себе заганяти, що це буде займати весь мій час, який тільки є. І дивіться, якщо я буду постійно зайнята, я не буду плакати, я не буду страждати. Е, інші можуть навіть захоплюватися цією людиною, думаючи, Боже, яка вона сильна, не розуміючи, що за цим ховається. Що в цьому є хорошому, коли ми втікаємо в роботу, в якісь такі процеси, це яке, знаєте, тимчасове зменшення інтенсивності переживань. І на деякий час так це буде. Але якщо навколо всі слабкі, ти сильний, то по класиці хватає цього балансу сил, е, якоїсь кількості сил на декілька місяців, і ви теж можете чути історію, що через три-шість місяців ці люди звалюються, вони хворіють, тому що вони зробили більше, чим мали сил, і там їх може накривати. Тут саме те, від чого вони ховалися, це оці страждання. Я там страждала, що я переживаю, а тут я ще страждаю за те, що я втратила якесь здоров'я, сили, і вже я не можу бігти на цьому драйвері. Я сильна, я справлюсь, я краща. І це теж дуже боляче. Що допомагає ще, це упорядкувати життя в складний момент, тому що якщо ти знаходишся в процесі, ти виключаєшся фізично на рівні того, що я прийшов, впав, сплю, і я якби теж виключаю, не потрібно вже стільки заспокійливих. А насправді це все, як я скажу, несе до емоційного виснаження, людина виснажується і робить себе ще більш вразливою, вона ще більше, ще більше закопується, в принципі, в те, в те, від чого втекла. Приводить до того, що це відстрочене горе, і люди, які мені написали, що я розумію, я в цьому п'ять місяців, я в цьому рік, два. Пам'ятайте, що класика, норма умовна, це рік-два максимум бути в горі, а далі повернути себе до життя. І якось ви таким чином пішли, що ви тоді <clears throat> не, не відстраждали, а зараз будете страждати.
І інше, це розчарували інших, уже люди звикли, ви вже там все робите, зятю чоботи миєте, внучці нагладжуєте, щось там іще зробили, а тут ви не можете встати, а вже всі звикли, і це буде... Я, я розчарована, я не справилась, я не взяла на свою, на свої груди більше, чим я можу, можу потягти. І тоді ви спитаєте, а що ж робити? Да? Ну, перш за все, це все, що кажуть, як завжди, психологи, а що ти хочеш? Відповісти собі чесно, і ми попадаємо в цю гру, коли людина це все робить для того, щоб її бачили, для того, щоб її підтримували, для того, щоб, можливо, з нею говорили. А якщо це гра, то гру, гру підтримують е, взагалі дуже багато людей, і ви будете бачити, що в один момент я не отримую не що пожаліли, не що про тебе потурбувалися, а навпаки чекають від тебе, і це піднімає емоції злості, агресії, роздратування. А навіщо я це все робила? Це знову ж знецінення, це знову ж щось, що веде не туди. І перше, це відслідковувати в себе саме цю гру. Якщо ви це робите, зараз я така супергосподиня, бо це мені дає ресурс, це те, що дає мені пережити усвідомлено, ви ні від кого нічого не чекаєте. Це я роблю для себе, це те, що допомагає мені вилізти, це те, що, в принципі, якимось чином піднімає вас з дна. І ви будете дозволяти собі емоції, будете тоді розказувати, що з вами відбувається, що і мені хочеться плакати, страждати. І це такий біг по колу, як ви написали, Наталка, так, це я бігаю по колу, а саме головне, що якщо це йде ще системна, системна історія, так робила моя бабуся і в моїй сім'ї це така глибинна звичка, то тоді це відкопати взагалі неможливо, тому що мама ж так робила, поки не вмерла, падала, бабуся моя так робила, я що інша, це як відірватися від всіх, і це не всі мають настільки великі сили, щоб з цього вийти. А якщо ми не маємо сили, то ми знаходимо людей, які поруч, ми знаходимо таку ж критикуючу маму, але вже в ролі, наприклад, чоловіка, чи, наприклад, дітей, які будуть вічно вами незадоволені. Ти працюєш, працюєш, даєш, даєш, Могла би більше, лежачи на дивані, вам конкретно говорячи. Зараз згадую історію від клієнтів, які розка... біжать до мами, коли щось стається, вони на неї вивалюють і при тому просять, а ви ж тільки не кажіть умовно моїй мамі, бо моя ж мама хвора. Так? І роль, так, ми від тебе чекаємо спасіння, а та мама хвора, її ну-ну-ну, не, не вздумай якимось чином зачіпати. Подумайте, чи є у вас ця гра в вашому житті, чи є у вас, в принципі, щось таке, де ви граєте цю роль супергосподині чи, чи рятівника, тому що насправді по трикутнику Карпмана це такий рятівник, який всіх спасе на початку, а на виході це жертва, яка від всіх постраждала, її не оцінили, її взагалі не зрозуміли, що вона дуже сильно старалась. І там є крючок, що це все запускає, і є розплата. А розплата я маю, наприклад, супергосподиня тоді буде злитися, і вона умовно дозволяє, дозволяє сказати всім про те, що яка злость в неї є, а я ж, якщо я не натрудилася, то я й не маю права на слова. Розподілити обов'язки, якщо ви вже все-таки прийняли і хочете вийти з цього сценарію, то крім емоцій, у нас слідуюче розподілити обов'язки. Я вас, дітки, люблю, я з вами живу, але давайте на секунду розділимо обов'язки, труси я для вас попру, але погладите ви їх самі. Ну, це наприклад, ви ж розумієте, що це дуже багато тут скептизму. Людина, яка, в принципі, знаходиться в цьому сценарію, часто не буде, не буде розуміти, як жити тепер. Але саме якщо у вас нормальна сім'я, і ви почнете про це говорити, воно якось саме, саме буде рухатись, тому що сьогодні допоможи, будь ласка, мені помити посуд, бо я так само працюю, як і ти, а завтра ми разом повитираємо, можливо, вікна. Або ви, в принципі, якщо у вас такі батьки, ви можете сказати: мама, я не хочу, щоб ти обіжалася, але грати в цю гру, що я погана, ти хороша, ти спасаєш, ти для нас садиш города і привозиш е, мішок картоплі я не буду, бо а, це нераціонально, б, це, це твоя якась гра, і я цього не хочу. Тут знову ж згадується, як мені розказувала жінка, на жаль, її вже теж нема в цьому житті. Це така була бабця і говорила, до мене приїхав онук, е, і, ну, і розказувала, що він там їй привіз, і я їй, а я йому за це дала два мішка картоплі. І це було стільки багато гордості, це було таке захоплення. Їй було неважливо, в принципі, що їй привезли. А їй було важливо, що до неї приїхали, і вона дала ці два мішка картопля, і, картоплі. І супергосподині, на жаль, вони мають таку впевненість тіньову про те, що їх нема за що любити. І саме їх люблять за те, що вони комусь допомагають. Тому знайте, що там дуже маленька самооцінка. Кажіть те, що ви любите цих людей. Кажіть, що вони вам потрібні, а не їхня картопля. І можна якимось іншим чином справитись з тим, що відбувається. І ще одна історія, наприклад, якийсь творчий вихід. Помалюйте, поліпіть, зробіть іграшку, зараз згадаємо, скоро Новий рік, може, можна зробити якусь іграшку, так, направити свою туди, тут свою творчу таку якусь енергію і ще й отримати задоволення, бо ці люди не вміють отримувати задоволення. І важливо все-таки дозволяти собі жити, і якщо ви в горі, проживати це горе, не придумуючи собі, що я сама сильна, я справлюсь, признаватися в своїх станах і, в принципі, може навіть знайомитись з собою. Напишіть, будь ласка, як для вас був ефір, і пишіть, будь ласка, свої запитання, і якщо я маю такі знання, то я вам е, з вами поділюсь залюбки. Всім люблю, а від вас подобайки.